Кожен плекає надію виростити здоровий та родючий сад. Але дуже часто нам не вистачає знань, умінь та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук та завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Запрошую вас до нашого саду, де я вам дам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Кожен з нас плекає надію отримати чудовий врожай як результат своєї праці протягом літнього сезону. Але не завжди ми отримуємо бажаний результат. Часом наша робота в саду приносить нам розчарування. І замість красивих, запашних, стиглих яблук ми отримуємо ось такі плоди. Пошкоджені шкідниками, уражені хворобами, такі плоди не стануть окрасою вашого столу. І сьогодні ми з вами поговоримо про причини такого негативного результату та як його уникнути. Отож, при вирощуванні яблук ми найчастіше стикаємося з такими проблемами, як різного роду гнилі, пошкодження шкідниками та фізіологічні недоліки. У випадку з хворобами і шкідниками проблема полягає в несвоєчасній обробці проти шкідників і хвороб. Адже, як ви пам'ятаєте, в основному обробки мають бути профілактичні. Дуже часто люди хочуть купити яблучко червиве, чи хай воно там червиве в мене виросте в саду, але червиве яблуко не означає безпечне. Це може означати, що були невчасно застосовані ті чи інші пестициди. Так само у випадку з різними хворобами. У випадку з фізіологічними хворобами причиною є умови, які були протягом вегетаційного періоду, а також нестачі певних елементів живлення, що робить стінки клітин крихкими, внаслідок чого розвивається або скловидність, або ямчастість. Детальніше розглянемо кожен випадок окремо. І почнемо з найпоширенішої проблеми – це плодова гниль. Дуже часто яблука ростуть, достигають і протягом всього вегетаційного періоду гниють і опадають. Причиною цього є грибна хвороба, плодова гниль, ботритіс. Єдиним способом боротьби з нею є профілактичні обробки. Для цього підійдуть фунгіциди, як контактні, так і системні, які призначені для того, щоб зупиняти розвиток цієї хвороби. Без обробок у сприятливі роки вам не вдасться вберегти свій сад від плодових гнилей. Серед профілактичних заходів, якими можна дещо обмежити розвиток хвороби, є обрізка, яка дозволяє гарно освітлити крону та сприяє хорошому провітрюванню плодів. Також потрібно при обрізуванні дерев прибирати всі сухі муміфіковані плоди, які є джерелом зараження наступного врожаю. Наступний випадок – це пошкодження щитівкою. От такі червоні цяточки на поверхні плода свідчать про те, що дерево заселене щитівками. Іноді недосвідчені садівники не помічають цих шкідників на своїх деревах і лише восени дивуються, що плоди покриті червоними цятками. Це не особливість сорту, це результати проколів кори шкідниками. Крім того, що щитівка пошкоджує плоди, вона також висмоктує соки з молодих ростучих пагонів, і це стає причиною ослаблення дерева. З часом воно починає гірше рости та плодоносити. Найпростіше – це купляти сертифікований садивний матеріал, який точно вільний від щитівок. Якщо ж у вашому саду вже завелася щитівка, то ваші дерева врятують лише різного роду засоби захисту рослин, інсектициди. Це можуть бути на основі мінеральних олій, і тоді ми обробляємо дерева до розпускання бруньок, або ж хімічної природи інсектициди, і тоді ми проводимо обробку в декілька етапів, і обов'язково потрібно починати процес захисту дерев з осені, а також в період, коли відбувається розселення бродяжок. Зазвичай це вже десь після цвітіння дерев. Ще одним поширеним шкідником в садах є яблунева плодожерка. Характерними проявами пошкодження яблук є отвори в плодах. Часто в місці проколу також може розвиватися плодова гниль. Тобто при пошкодженні дерев плодожеркою яблуко додатково може інфікуватись і хворобами. Як вберегти яблука від плодожерки? Для цього потрібно проводити профілактичні обробки, починаючи від розпускання бруньок, а також до цвітіння та після цвітіння. Більшість виробників засобів захисту рослин розробляють технологічні карти, в яких чітко вказують строки використання тих чи інших препаратів. І найголовніше, що вони враховують кількість днів до достигання плодів, тому в результаті ви отримуєте яблуко і без черв'яків, і безпечне для споживання. Дуже важливо, щоб плоди зимових сортів, які ви закладаєте на зберігання в холодильник чи до підвалу, не мали пошкоджень, щоб шкірка була цільною, тоді вони будуть добре лежати і зберігатися.
Наступним розчаруванням і проблемою в саду може бути парша. Вона виглядає як шкірясті цяточки, плями на поверхні плоду, вони шершаві, коричнево-бурого забарвлення. Коли рік сприятливий для поширення хвороби, вони можуть покривати значну частину поверхні плоду. Такі плоди вважаються нестандартними, вони погано зберігаються і придатні лише для переробки. Що робити, щоб уникнути ураження плодів паршею? Ну, по-перше, це підбір сортів, які є імунними до парші. Тобто, так само, як і люди, деякі сорти мають імунітет до певних хвороб. Серед них Флоріна, Розела, Грінслівс, Пінова та багато інших. Проте з часом з'являються нові раси парші, і ті сорти, які мали імунітет, теж починають вражатися хворобами. Тому єдиним способом, який дозволяє вберегти урожай від ураження паршею, є використання різних засобів захисту для профілактики. Це можуть бути як і хімічні препарати, так і біологічні. Мені подобається схема, коли навесні до розпускання бруньок ми використовуємо бордоську рідину, і потім основні хімічні обробки припадають до цвітіння яблуні. Після цього ми використовуємо лише біологічні препарати. Тепер перейдемо до фізіологічних проблем плодів яблук. Найперше – це скловидність. Як вона проявляється? Яблуко ніби побите. Це відбувається за рахунок того, що клітинні стінки пошкоджені і сік витікає в міжклітинний простір. В народі такі яблука ще називають наливне яблучко. Коли розрізати таке яблуко, то можна помітити ніби мокрі частини. Саме в цих місцях відбулося пошкодження клітинних стінок. Що в цьому поганого? Для споживання в свіжому вигляді та переробки на повидло або компоти нічого поганого немає, такі яблука можна їсти, вони безпечні. Для тривалого зберігання вони не підходять, тому що, оскільки клітинні стінки пошкоджені, такі яблука швидко псуються та загнивають. Хочу сказати те, що точно убезпечить вас від проявів скловидності плодів. Потрібно забезпечити оптимальне живлення дерев протягом всього вегетаційного періоду і також провести профілактичні обробки рідкими добривами, які мають в своєму вмісті кальцій. Зараз можна знайти дуже багато різних варіантів від різних виробників, і вони демонструють дуже хорошу ефективність. Ще одна фізіологічна хвороба, яка також спричинена нестачею кальцію та порушення гормонального обміну в плодах, це гірка ямчастість. В даному випадку ви можете бачити на плоді вдавлені плями на шкірці. Якщо зрізати шкірку в такого плоду, то можна помітити, що і під шкіркою також присутнє пошкодження тканин плоду. І при споживанні таких яблук ви будете відчувати неприємний гіркий присмак.
Як і у випадку з скловидністю, єдиним способом вберегти плоди від проявів цієї фізіологічної хвороби є обробка рослин препаратами, які містять кальцій. Тобто добрива в різних концентраціях містять макро- та мікроелементи, в тому числі кальцій. Такі плоди не підходять для споживання і для зберігання. Це основні проблеми, які можуть знижувати урожайність і якість плодів яблук. Проте, навіть якщо ви виростили здоровий, гарний врожай яблук, дуже важливо правильно зібрати та зберегти плоди. Які ж основні критерії того, що яблука готові до збирання? Як відомо, різні сорти мають різні терміни достигання. Крім того, літні сорти та осінні ми зриваємо та споживаємо в споживчій стиглості, а пізньоосінні та зимові, які призначені для зберігання, ми знімаємо з дерев у знімальній стиглості. І вони ще мають полежати в холодильнику чи в підвалі і дійти до споживчої стиглості. То як же визначити, чи пора знімати яблука з дерев? Найпростіший спосіб – це читати опис сорту і знати приблизні терміни дозрівання. Проте, залежно від регіону вирощування, умов року, строки збирання можуть дещо відрізнятися. Тому є один надійний і дієвий спосіб для того, щоб визначити знімальну стиглість зимових сортів яблук. Це так звана йодокрохмальна проба. Для цього готується розчин йоду, яблука розрізаються навпіл і вмочаються в розчин. Залежно від ступеня потемніння м'якуша ми визначаємо стиглість і придатність яблук до збирання. Для перевірки нам потрібен йод, йодид калію та вода. За інструкцією потрібно приготувати розчин, в якому на літр дистильованої води використовують 6,3 грами йоду та 10 мл йодиду калію. Якщо у вас немає йоду, а лише йодид калію, можна зробити простий розчин. Він також покаже, чи наявний в тканинах яблук крохмаль, проте не буде настільки точним. Зараз ми з вами приготуємо розчин просто на основі йодиду калію і подивимося, чи забарвлюється яблука в синій колір. Після того, як розчин готовий, розрізаємо яблуко навпіл і опускаємо його в розчин. Відкладаємо і чекаємо декілька хвилин. Зараз спробуємо на різних сортах, щоб побачити, чи відрізняються. Це сорт Ренет Симиренка, він точно ще зелений. Так. А це яблуко сорту Green Sleeves, і воно достигло і знаходиться в споживчій стиглості.
І Honey Crisp – це сорт зимового строку достигання, проте він придатний для споживання уже десь на початку, в середині вересня. Але в холодильнику здатний зберігатися мінімум до Нового року. Тож дивимося на результати. Реакція крохмалю та йоду відбувається, і залежно від ступеня достигання яблук, вона більш чи менш інтенсивна. Як ми бачимо, в сорту Ронет Симиренко, в зимового сорту, крохмаль іще не почав перетворюватися на цукри, ми можемо бачити посиніння, потемніння клітин. У сорту Green Sleeves, той, який осіннього строку достигання, потемніння незначні. Тобто він зараз знаходиться на стадії знімальної стиглості і може зберігатися протягом деякого часу, хоча вже й придатний для споживання. Сорт Honey Crisp уже придатний для споживання, крохмаль перетворився на цукри. Якби це було, звісно, лабораторне визначення вмісту крохмалю і розчин був приготований згідно з інструкцією, ми би помітили більш інтенсивне потемніння. Проте, якщо порівнювати з тим же сортом Ронет Симиренко, ми можемо бачити величезну різницю. І це свідчить про те, що крохмаль перетворився на цукри. Ось такими є основні проблеми при вирощуванні яблук, і я сподіваюся, що ці поради стануть корисними для вас і дозволять отримати хороші врожаї і радіти результатам своєї праці. Але і в цьому питанні також є свої помилки та стереотипи. Давайте поговоримо про них далі. Перший стереотип, але це швидше помилка, те, що деякі недосвідчені садівники, які намагаються швидше закінчити свої осінні роботи в саду, збирають більшість зимових та осінніх яблук в один період. Якщо сорт не дійшов до знімальної стиглості, крохмаль буде переважати над цукрами і плоди будуть дуже погано зберігатися. Іншою крайністю є невчасне збирання літніх та осінніх сортів, коли вони висять на дереві аж до настання повної споживчої стиглості. Тоді такі яблука дуже легко опадають з дерева, починають загнивати і взагалі непридатні для зберігання. Наступний стереотип полягає в способі догляду за садом. Багато садівників вважають, що от я не буду нічим обробляти свої дерева, вирощу натуральну продукцію, безпечну, смачну. Як наслідок, плоди будуть пошкоджені різними шкідниками, уражені хворобами і не будуть придатні для зберігання. І третій стереотип, але це швидше недалекоглядність. Люди, які займаються садівництвом, які вирощують плоди, повинні дбати не лише про те, як їх виростити, а й про те, як їх зберегти. Тому що виростити урожай – це лише половина справи. Завжди дбайте про холодильник, Або підвал, в якому будуть комфортні умови для зберігання яблук. Варто забезпечити температуру повітря хоча б 5 градусів за Цельсієм для того, щоб плоди зберігалися якомога довше. Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте поширених помилок та стереотипів. І не вирощуйте червиві яблука, тому що це не ознака якості.